Так, у нас на огляді кавунчик. Сьогодні двадцять третє липня, перед цим був Жако. Е, Зараз попробуємо сорт Пріма Оранж. Всередині має бути оранжевий. Як пробувати, як в Тіктоці? Йдемо пробувати? <laughs> Ладно, ножиком по стандарту. О, лопає вже. Значить, стиглий. Він дуже тонкошкурий. Зараз побачите. Ми того року його садили, він мені сподобався. Ось так виглядає. Красивий. Дивіться, яка шкурочка. Дуже тонка, ось. Міліметрів шість. Оце все шкурочка. Так, ну що, спробуємо. М. Цей навіть вкусніший за, за Жако. Ну, то може бути попався такий перший. Але цей Пріма Оранж солодкий. Структура цікава. М'якоті. І навіть можна сказати, що можна назвати безкісточковий. Дуже мало кісточок. Ну, опять же, може такий попався. Сорт цікавий і смачний. Все, всім гарного дня. До зустрічі!